Ігор Романенко, військовий експерт і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Так, ну значення ось цього парому, власне, це те, що ми маємо вже як офіційну інформацію. Яким чином ви оціните ось це пошкодження?
Це має досить важливе значення в логістичному забезпеченню частин, які знаходяться в ворожих на території тимчасово окупованого Криму. І це означає ще далі, якщо на північ подивитися на мапі, і забезпечення частин Збройних сил Російської Федерації на південному фронті ведення війни. Враховуючи це, те, що були нанесені попередні удари по іншим паромним судам, їх було три, і вони фактично там не боєздатні, залишалось тільки це третє, то нанесення ураження його приводить до того, що функціонувати паромна ця переправа не буде, а це означає переривання цього логістичного шляху. І з урахуванням того, що Керченський міст теж працює не наповну, це, безумовно, знижує потенціал забезпечення ворожих військ, а в свою чергу це означає зниження забезпечення потенціалу ведення бойових дій. Це суттєво з урахуванням того, яка ситуація у нас на фронті на Південному, ну і на Східному фронті теж.
Чи правильно я розумію, що ось цей пором, його називають залізничним, він перевозить потяги? Тобто вони не йдуть по мосту, а їх возять, виходить, що великим кораблем?
Так, там є залізниця, куди можуть заходити вагони, таким чином перевозити це досить. І він мав велику паромну переправу ця навантаження, поки вони будували незаконний Керченський міст. Ну а потім завдяки ударам по ньому там в повному обсязі він працювати не може, і нанесення ударів тут відбувається. Тобто продовжується реалізація стратегії ізоляції частин, взагалі інфраструктури ворожої на нашому Кримському півострові. І це важливо з точки зору того, що закріплюється, скажімо, витіснення кораблів і суден Чорноморського флота. Це стратегічне досягнення минулого року, треба це пам'ятати. І реалізація в цьому році боротьби за перевагу в повітрі і ізоляція з повітря військових частин, взагалі всієї інфраструктури ворожої, яка знаходиться на тимчасово окупованому Криму. Ми пам'ятаємо, що наноситься ураження по засобам протиповітряної оборони і знижується потенціал протиповітряної протиракетної оборони на півострові. І це дає змогу на подальше працювати нашим літакам, штурмовим, бомбардувальним, будь-яким, більш ефективна і в тому числі очікуються дії літаків 4 плюс покоління, які повинні зайти, чи там F-16 все ж відбудеться, чи знімуть якби тиск і заборону американці на шведські гріпени, чи на кінець року підготуються наші пілоти, засвоять міражі, і ми побачимо міражі, та тим паче, що міражі розглядаються як літальні апарати для військово-морських сил Сил оборони України, і тому що вони найбільш придатні діяти на морських просторах суходолу, і тому є такі перспективи.
До речі, якщо говорити про замінність ось цих літаків, тому що з одного боку так, це позитивний сигнал, і ми чуємо про певну перспективу там в подальшому отримати різного роду літаки, але з іншого боку лунав ось цей контраргумент про те, що деталі до них не є взаємозамінними, це складні системи, насправді, які потребують абсолютно підготовлених, вишколених спеціалістів до обслуговування. От чи не є це таким мінусом?
Мінус є, безумовно, але тут постає питання, чи ми там розглядаємо проблему в логістичному забезпеченню, технічному, про який ви говорили, чи з іншого боку у нас все ж з'являються засоби для підсилення протиповітряної оборони і засоби нанесення ураження об'єктів на землі, на воді ворога. І тому, безумовно, ми схиляємося до того, що нам потрібні ці літальні апарати, а далі буде видно в подальшому переходити на який тип літаку. Взагалі, <clears throat> з урахуванням можливостей і перспектив найкраще було би, скажімо, мати, ну, там 5 бригад авіаційних на літаках типу F-16, можливо F-16, і додатково 2 бригади на важких літаках F-15. Ну, бажано, скажімо, модифікації від середньої до останньої. Якщо враховувати, що Україна буде входити в систему протиповітряної взагалі оборони Європи і в систему, в тому числі протиповітряної і протиракетної оборони, то напрацьовуються такі плани. Але, бачите, життя вносить свої корективи. Ну, так чи інакше, значить, наші союзники розуміють, що зараз в Європі найбільш підготовлені війська це має саме Україна. І на перспективу ми бачимо це по плану Трампа-Джонсона.
якби мирного, який передбачає, що замість американських військ в Європі можуть бути українські. І ця ідея сама по собі може сприйматися як непроста, але там є такі підґрунтя, враховуючи і підготовку нашу, і перспективу нашу, і це треба відстоювати в інтересах як України, так і безпеки Європи, а це означає в цілому і світу.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав найгарячіші ділянки Східного фронту з командирами бригад. Він обговорив підвищення ефективності дій сил оборони, поповнення втрат серед військових та забезпечення боєприпасами. І Сирський наголосив, що активні бої тривають по всій лінії фронту. Послухаємо цитату.
Що ми можемо та маємо зробити для того, аби зупинити наступ чисельно переважаючого ворога? Відповідь одна – ефективне вогневе ураження основних сил противника та його резервів на дальніх підступах, комплексне ураження противника перед переднім краєм, стійке утримання підготовлених в інженерному відношенні рубежів і позицій, максимально ефективне використання всіх можливостей зброї та боєприпасів, насамперед бойових дронів, в яких ми маємо перевагу, а також опанування нових способів знищення розвідувальних БПЛА противника в умовах тотального дефіциту зенітних ракет малої дальності, тільки з використанням засобів РЕБ та FPV-дронів. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
В цій заяві була ще одна примітна деталь. Він говорить про дефіцит зенітних ракет малої дальності. Що це для нас означає на ділі? Як вирішити це питання? Чи тільки з допомогою партнерів?
Не тільки, але це говорить про те, що систем протиповітряної оборони, так званої військової ППО, у нас обмаль. Союзники нам надавали там систему «Кроталь», «Евенджер» американський, деякі інші, але цього, безумовно, недостатньо. І тому на поточний час треба вирішувати питання, і такий розвиток іде підходів, пов'язаний з тим, що знищувати, ну, в першу чергу, розвідні, наприклад, дрони ворога за рахунок застосування FPV-дронів. І ми бачили вже приклади такої дії, ми бачили це вже на відео, які показували воїни, які знімали, ну, зйомки були таких подій, і це дуже важливо і перспективно. Тобто, поки там очікувати на поставки, то треба застосовувати те, що ми маємо. З одного боку. З іншого боку, у нас є програми розробки зенітних ракетних комплексів своїх, але це потребує часу, коштів і серйозних наукових розробок, що відбувається зараз.
Але в зв'язку з тим, опять-таки повертаю, що це потребує часу, то це на найближчу перспективу. На перспективу, але на найближче. А поки, безумовно, треба реалізовувати ту систему, про яку говорив наш головнокомандуючий. І тут я хотів би звернути увагу на те, що <clears throat> він починав на можливості наносити ураження засобам ворога на максимальній дальності. Для цього треба знімати обмеження з боку американців і союзників, в першу чергу, по застосуванню, тобто за 100 кілометрів до хоча б 300. І принципово важливо дозволи наносити ураження по аеродромам ворога, де базуються літаки. Ну, ми бачимо проблему літаків носії, наприклад, керованих авіаційних бомб з одного боку, а з іншого ми бачимо, що в Оленні вже зібрали 27 літаків стратегічної авіації Ту-95МС і Ту-22М3. Це таке загрозлива подія. І якщо росіяни зібрали таку кількість стратегічних бомбардувальників, то треба очікувати їх застосування. І це відрізняється від позиції з тим, що американці прислали пару своїх Б-52. Це теж важливо. І вони вперше сіли на румунський аеродром, показуючи, а вони це стратегічно, хоч старі, але модернізовані, є носіями бомб, ракет, в тому числі можуть бути носіями ядерної зброї. І американці цим показують росіянам, що вони бачать загрози відповідні, і вони опрацьовують, скажімо, таку роду дії на майбутнє. Різниця, на жаль, полягає у тому, що американці показують на майбутнє, а росіяни зібрали таку кількість літаків на аеродромі вже зараз. І це буде означати, скоріше всього, у найближчий час застосування практично цих стратегічних бомбардувальників проти України.
Ну, повертаючись до зенітних ракет, до їхнього браку, те, про що говорить генерал Сирський, найефективніше, очевидно, боротися не з наслідками, а причинами, тобто вражати, по-перше, логістичні шляхи і місця зберігання ось цих російських дронів, проти яких це все використовується. Якщо нема можливості наразі, бо ви про це сказали, це треба поступово робити та нарощувати потенціал ось цей ракетний, ну то чи є можливість змінити підходи щодо враження складів і логістики?
Так, цей підхід ми обговорили з вами, розглядаючи шляхи боротьби з керованими авіаційними бомбами, які два варіанти знищення на землі, тобто склади як самих бомб, так і прилади, які роблять їх керовані авіаційні бомби, по-перше. По-друге, нанесення ударів по аеродрому, де базуються носії цих бомб, до того, як вони піднялися в повітря. І потім знищення їх в повітрі, але перспективно тут працювати по ним зенітно-ракетними комплексами середньої і великої дальності, такі як Patriot SAMP/T і їх аналоги, а також застосовувати в перспективі винищувати 4+ покоління F-16, які вже треба заводити якомога швидше, щоб зміцнити такого роду потенціал. І це стосується в тому числі і безпілотних літальних апаратів, тобто можна і потрібно наносити ураження на землі, де вони концентруються, склади, де навчаються їх пілоти, які застосовують. І такі приклади вже були там, ну, приклади по Криму наносили на Чауди, наприклад, базі, і не тільки. А потім боротися з безпілотними апаратами вже в повітрі. Тут набирає оберти боротьба з застосуванням системи радіоелектронної розвідки цих апаратів, а потім їх знищення тими ж безпілотними апаратами нашими. Ми вже це обговорили, приклад FPV, наприклад, дронами. І тут це реально, що у нас є такого роду можливості, і ці системи треба масштабувати, щоб бути ефективними в такої виді боротьби.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, з нами щойно наживо.